Ціна всього 25 гривень. Мега крута ціна за таку якість. Ось такі кухонні рушнички. Є, бачите, малюночок ось такими рибками, є малюночок такими яблучками. Розцвіточок і тих, і тих ось так багато. Я зараз вам його покажу. Можна брати і в садочок, дітям беруть ручки витирати. Можна брати, бачите, у них з двох сторін йдуть малюночки. Можна брати собі додому, на кухню. Тут є ось такі, щоб повісити, щоб витирати ручки. Діти дуже полюбляють такі м'ягусінькі, навіть з собою беруть і в школи, і в садочки, бо десь щось там протерти їм треба. Так, по оплаті. Оплата може бути предоплата 100 гривень, якщо ви щось там ще нас понабираєте на Укрпошту, або повна оплата, якщо на Нову пошту берете. Нова Укрпошта, доставочка приблизно 35 гривень, тому орієнтуйтесь, що вам і як підходить.